Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Чи зустрічалися ви з діагнозом лімфогранулематоз? Які фітопрепарати ви призначаєте при такій недузі?
Лімфогранулематоз, як сама назва говорить, це онкологічне захворювання лімфатичних вузлів. Вважається, що воно викликається окремими вірусами. Це грізне захворювання, вживається для лікування і опромінення, і оперативне видалення лімфовузлів. Ну і, безперечно, це хронічне захворювання, яке призводить до виснаження організму, підвищення температури і, врешті-решт, зводить людину до, до, до кінця її життя. У фітотерапії чи доводилося нам зустрічати вилікування? Так, доводилось і не одного разу. Є вже наші, за нашими спостереженнями, люди, які в нас лікувалися, живуть по, по п'ятнадцять, двадцять і, біль, і більше років і почувають себе е, прекрасно. Справа в тому, що і це, це доказово зафіксовано у нашому журналі навіть, е, у нашому журналі відгуків пацієнтів. Для лікування цієї грізної онкологічної хвороби ми застосовуємо нони номер шість, номер сім, номер дев'ять, номер дванадцять. Їх приймають або до їди, або після їди.
Лікарських рослин, ну, насамперед, в залежності від того, як підвищена температура, то е, застосовують і м, тополю чорну, і березу, і, і перстач, і горіх волоський, і квітки, і листки глоду колючого, цикорій, цмін пісковий, сідач коноплевий. І треба ще наголосити, що вживається і барбарис, і, і ехінацея, і медунка лікарська. Наш особливий препарат пропобесан вживається як парентерально, тому, власне кажучи, вживається як всередину, всередину через рот, так і в мікроклізмах. І ще тоді, коли запальні лімфоузли, то обов'язково обробляють чи роблять примочки із пропобесану. Власне, не примочки, а змазують ділянки там, де були оперативне втручання, видалили лімфоузли, або там, де вони запалені, ці лімфоузли. Треба сказати, що лікувати цю недугу треба доти, доки не настануть тривалі ремісії. А така ремісія, скажімо, два-три роки, чотири, п'ять, сім років і більше, це говорить про те, що лікування фітотерапією успішне, надто успішне, я б сказав і наголосив.
Чому Ви не використовуєте у своїх рецептах такі відомі і широко вживані рослини, як ромашка лікарська, звіробій, кульбаба?
Ми не використовуємо названих рослин через те, що є далеко сильніші за, за дією лікарські рослини. Скажімо, ромашці лікарській приписують значні властивості дезінфекційні, так би мовити, потім антиалергічні і обволікальні, але вона не має таке, таких можливостей, тому що антиалергічні рослини є зовсім інші, і це, скажімо, і глід, це і кропива серцева, це і родовик навіть лікарський, це і інші багато лікарських рослин, які всі у фітоетнології українців описані, і методи боротьби із з алергічними захворюваннями. Що стосується це ромашки, що стосується звіробою, то основні складові частини звіробою є е, антибіотики іманін і новоіманін, але вони надто неефективні при багатьох недугах. Далеко ефективніші антибіотики, які наявні у тополі чорній, у березі бородавчасті або і, і інших лікарських рослинах. Але що стосується кульбаби, ну, кульбаба – це поширена лікарська рослина, вона основною складовою частиною в неї є полісахарид інулін. Але справа в тому, що кульбаба, вона нами замінена такими рослинами, як цикорій і, і оман високий. Справа в тому, що цикорій піддається прекрасному культурному розведенню. Ми його сіємо, садимо і використовуємо. Теж стосується і, і оману високого. Це дуже така врожайна лікарська рослина, яку ми використовуємо для дуже багатьох, і для лікування печінки, підшлункової залози, для підвищення імунного статусу і захворювань дихальної системи, обмінного характеру і, безперечно, є ці рослини важливим оздоровним фактором як дітей, так і дорослих.
Розкажіть, будь ласка, про рослину нетребу, яку ви застосовуєте при лікуванні недуг зобу. Чи лікує вона ще й інші хвороби?
Нетреба колюча однорічна лікарська рослина, яка поширена по всій території України. Хімічний склад її. У сировині містяться знаки, значна кількість йоду, алкалоїди, смолисті речовини, кумарини, сапоніни, аскорбінова кислота, пігменти, летка олія, яка складається з тимолу, фенолу, карвакролу, сесквітерпену. Справа в тому, що нетреба використовується не тільки для Лікування щитоподібної залози. Нетреба колюча у народній медицині використовується як протигарячковий засіб при захворюваннях дихальних шляхів та ревматизмі. Препарати рослини сприяють заспокійливий вплив, справляють заспокійливий вплив, поліпшують діяльність травного каналу, печінки, жовчного міхура, сповільнюють зсідання крові та проявляють знеболюючі властивості. Вживається також для лікування алергічних захворювань шкіри, особливо в дитячому віці. Найпоширеніший спосіб використання – приготування відвару. Беруть столову ложку е, трави нетреби колючої, заливають склянкою води, кип'ятять на малому вогні десять хвилин, настоюють тридцять хвилин. Е, вживають по сорок мілілітрів три-чотири рази в день за добу. Застосовується також свіжий сік рослини при діатезі, нейродерміті, екземі, набряку Квінке. Дітям призначають по два, по дві десять крапель на ложці води два-три рази на добу, а дорослим при ядушних бронхітах, ядусі, нейродерміті по п'ятнадцять-двадцять крапель. Курс лікування двадцять-тридцять діб.
Стоматологи стверджують, що пародонтоз залежить від стану внутрішніх органів. Як ви це прокоментуєте і яке лікування ви призначаєте?
Стоматологи справедливо е- твердять, що лікувати цю недугу доводиться впливати, доводиться впливати на печінку, підшлункову залозу, імунний статус, стан ротової порожнини, мигдаликів, дих, дихальних шляхів. Ну, в фітотерапії є такі, такі препарати особливо цінні, особливо ефективні. Це тополя чорна, це береза бородавчата, це талабан, це ехінацея, це медунка, це родовик лікарський, перстач сріблястий, це горіх волоський, це цикорій, це цмин пісковий, це сідач коноплевий. Тут особливо треба ще згадати для лікування цієї недуги і використання е- пропобесану, нашого препарату. Ми використовуємо його для е, полоскання ротової порожнини і е, обробки ясен цим препаратом. Е, треба сказати, що лікувати цю недугу складно і проблематично. Як уже відомо з нашої мови про те, що ця недуга не є Ос, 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 особливої тільки е, їй притаманної за назвою, а лікується, як я вже сказав, печінка, підшлункова залоза, імунний статус, захворювання дихальних шляхів, сечостатевої системи. І лише тоді ми реєструємо успіхи, коли комплексно лікуємо цю недугу і оздоровляємо людину.
Які особливі випадки чудодійного зцілення рослинами вам запам'ятались найбільше з вашої величезної практики?
Треба із приємністю згадати, що, незважаючи на тяжку і таку виснажливу, і іноді і тривалу працю, зустрічалися такі, такі випадки. От, скажімо, тут у нас в Яготині звернулася до мене квіту, квітуча одружена жінка, що вони живуть із чоловіком вже дванадцять років і, і, і немає дітей. Коли її обстежили, то виявилося, що е, сухоти її, в неї сечостатевих органів. І тоді ми взялися її лікувати. Лікували довго, десь півтора-два роки. І що, що ж виявилося? В неї відновився менструальний цикл, вона стала квітучою і наробила, і народила двійня. Ця, ця, ця двійня вже велика, десь е, е, до, до двадцяти років, і, і, і прекрасно себе почуває. Ще треба сказати, кілька випадків було із нирково-кам'яною хворобою чи нефролітіазом, коли людині сказали, що, власне кажучи, рідним сказали, що готуйтеся до вічного спокою. Ми призначили наші ліки і, і десь через рік глянули на цю людину, яка повністю повернулася до життя, до праці і, і стала повністю здоровою. Ще треба сказати про мого друга, журналіста Івана Олексійовича Паська. В нього виявили три каверни. Він перебував у Сарненському тубдиспансеру у, у палаті для вже для смертних. Я його лікував, довго лікував. І врешті-решт без оперативного втручання за десь два роки за, за, зажили його ці каверни. Він настільки вилікувався, що навіть, навіть став, закінчив вищу школу, міліцейську школу і дослужився до підполковника. Можна багато ще навести випадків, що насправді чудодійного. Ще можна один випадок сказати. Це вже недавно він був, як недавно? У, тоді, коли вибухнув четвертий реактор, то нам, лікарям, не, не тільки, не тільки Київської області, а всієї України довелося працювати у, у зоні лиха. І от я там зустрівся із міліціонерами. Ну і що ж, і коли я їм сказав, що коли побачив їх, що в них афонія, цебто майже з них голос, я сказав, що приїжджайте до мене в Яготин, я розроблю методи лікування від радіонуклідів і постараємось, щоб вам повернути здоров'я. Один молодший лейтенант із своїм відділенням їздив до мене три роки, а майор показав мені пляшку із перцівкою і сказав, що це дрібниця, ваші ліки, ось ліки у мене оця горілка. І він не їздив. А цей лейтенантик, одного разу я йду із Борисом Олійником, а йде гігантопитек такий. І, і кричить: Євгене Степановичу, обнімає мене, цілує. А я, пройшло багато років, я кажу, хто ти? А він називає. Я, я кажу, я зразу ж питаю, як ти? Я, я одружений, каже, в мене двоє дітей, діти відмінники, займаються і мистецтвом, і, і відмінники в загальноосвітній школі. А я питаю, а як же те відділення з майором? А він каже, їх вже давно нема на цьому світі.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.